В Дубліні є дуже красиве місце, особливо для тих, хто любить природу і квіти. Це ботанічний сад. Вхід безкоштовний, тут дуже красиво і колоритно. Можна прогулятися по місточку, помилуватися річкою, а також місцевими жителями в місті. Тільки їх зараз немає. Дуже багато дерев, які, судячи по ним, дуже багато років. От. А, дуже, дуже старенькі дерева, це видно. Знаєте, є така штука, як деревотерапія. Ви обнімаєте дерево, і воно вам дарує свою енергію, сили, довголіття. І це дозволяє людині заспокоїтися, налаштуватися на кращі вібрації. Я хочу сказати, що ви тут, ви тут ніколи не почуватиметеся самотніми, тому що тут дуже багато білок. Іди сюди. Білочка. Вона не хоче йти до мене. О, ну нічого. Так, знайдемо, яка більш доброзичлива і хоче познайомитися. Великим бонусом у ботанічному саду є те, що тут є багато лавочок. Тому що в Ірландії з лавочками проблема. Я їх майже ніде не бачу в місті. А ось тут можна о, посидіти на лавочці. Їх так не вистачає в Дубліні. Чому вас так мало? Найбільше мені подобається гуляти в цих скляних теплицях. Вони походять аж з дев'ятнадцятого сторіччя. Тут дуже красиво, тут можна робити фотосесію, тут завжди тепла температура. І так, тут ростуть дуже великі лопухи. Ого! Нічого собі. Так багато троянд. І вони так пахнуть. М. О, які красиві. Справжній дворик. Такий доглянутий. А, такі кущики підстрижені. Такі вже різнокольорові листочки тут.